Окупанти йшли вперед блискавично, прориваючись на позицію Зе Ес У, та раптом непродуманий маневр, відсутність прикриття і вже за лічені хвилини вибухи почали спопиляти всіх довкола. Артилерія накрила все, квадрат за квадратом, техніка горить, а солдати кричали у рації, просили підтримки. Але допомога не встигає. Те, що відбулося далі, потрясло усіх, тож останні події із фронту буду розповідати вам далі. Вітаю глядачі, підпишіться на нас, залишайте вподобайки і коментарі, а я буду розпочинати. Російська армія атакувала одну із ділянок Харківської області. Раптово масштабні сили вирішили прорватися на Харківщині. Насамперед, намагаючись здійснити прорив великими силами, армія Р Ф зазнала серйозних втрат. Українські військові підірвали основну масу окупантів, що рухалися на харківському напрямку. Російська пропаганда тим часом поширювала фейкові заяви про нібито захоплення частини населених пунктів Харківщини, але вони були спростовані. Усі спроби противника просунутися на цьому напрямку завершилися провалом. Навіть якщо щось і вдалося зайняти, то ці населені пункти були відбиті нашими бійцями, які оперативно відреагували. Складна ситуація в районі міста Вовчанськ. Агресор не полишає спроб захопити населений пункт, однак українські сили стабільно стримують тиск. На південно-слобожанському напрямку Сили оборони України також дали відсіч російським наступам. За даними Генерального штабу Зе Ес У, підрозділи ворога намагалися штурмувати позиції поблизу Вовчанська, проте українські захисники успішно відбили ці атаки. На Куп'янському напрямку двічі були зірвані спроби штурму в районі населеного пункту Петропавлівка. Про серйозні ситуації на кордоні повідомив і речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він зазначив, що наступи по території Харківщини відбуваються щоденно. Особливо активними залишаються напрямки Вовчанська та Строївки, де російські війська намагаються діяти агресивно піхотними групами. Попри збереження високої концентрації ворожих сил на кордоні з Харківщиною, масовані штурми з застосуванням броньованих колон наразі відбуваються. А український військовий експерт Олег Жданов розповідає далі про Слобожанський напрямок, тож давайте його послухаємо.
Слобожанское направление. Тут враг девять раз пытался прорвать оборонительные рубежи наших э, войск. Ну, в основном он э, действовал в районе э, плацдарма города Волчанска. На Волчанском плацдарме, но, э, тем не менее, в Гоптовка, там же ка пэ пэ, где они, была неудачная попытка, они понесли потери, мы отбили это, это попытку вторжения в районе перехода Гоптовка. Это э, севернее немножко, северо-восточнее населенного пункта Липцы, северо-восточнее этого плацдарма. Вот. Но тем не менее враг там сейчас возобновляет атаки на наши, на, на, на наши приграничные территории и пытается э, туда э, вклиниться. Пока безуспешно. Мы на южно-слобожанском направлении не допустили потерь позиций с нашей стороны. И даже в Гоптовке враг не смог вклиниться на территорию Харьковской области. Но бои там завязываются. Рашисты там завязывают бои и пытаются перейти государственную границу Украины. Купянское оперативное направление. Тут вчера произошло девять штурмов наших позиций со стороны российских оккупантов. Основная масса штурмов проходила на правом берегу. Враг продолжает пытаться наступать в направлении Купянска. Но э, наши войска, вот, кстати, дроны туда наши, наши с вами поехали, на которые мы собрали донаты. Вот. И вполне возможно, что сегодня же, в сегодняшние сутки уже эти дроны, а может быть и уже в те, которые мы обговариваем, наши дроны приняли участие в разгроме противника. На Купянском направлении наши войска тоже не допустили потерь позиций с нашей стороны, и линия фронта остается без изменений.
Оборонні рубежі на Харківщині активно укріплюються. Зокрема, сапери сорок сьомої інженерної бригади встановлюють загородження типу єгоза, спеціальні спіралі, що ускладнюють рух ворожої піхоти та техніки. Ці конструкції значно уповільнюють наступ, змушують ворога зупинятися, а в цей час українські захисники отримують можливість завдавати прицільних ударів. За словами одного із військовослужбовців, ефективність особливо зростає у поєднанні з мінними полями та іншими укріпленнями. Важливо також відзначити, що російське командування не полишає наміру здійснити прорив саме на харківському напрямку, зберігаючи підрозділи у прикордонних районах. Водночас їхні дії є безсистемними, що свідчить про брак координації, логістики або ресурсів. Українська сторона тримає ініціативу в руках, здійснює контратакуючі дії, зміцнює інфраструктуру і послідовно знищує ворожі сили. Загалом ситуація на Харківщині залишається напруженою, проте контрольованою. Російські війська зберігають активність, однак не мають стратегічного успіху. Підрозділи Зе Ес У не лише ефективно стримують атаки, а й завдають ворогу значних втрат. Окремо варто зазначити, що в районі Зеленого Гаю розвідники ліквідували окупантів, які намагалися закріпитися на позиціях. Ще одне свідчення того, що спроби наступу блокуються на ранніх етапах. Підкріплення цих оборонних зусиль відбувається також завдяки новим поставкам військового обладнання і техніки, які неодноразово анонсували міжнародні партнери України. Ситуація на фронті залишається вкрай напруженою, і один із найскладніших напрямків – це Покровськ і навколишні райони. Саме тут Росія зосередила найбільше сил – понад сто десять тисяч військових. За словами головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, основна мета окупантів – оточити Покровськ, захопити місто і створити умови для подальшого просування на Константинівку, Слов'янськ і Краматорськ. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, зазначив, що Покровськ є ключовим оборонним вузлом. Ворог не планує зупинятися на цьому місці. У списку бажаних об'єктів Росії також Костянтинівка, Мирноград, Добропілля, Слов'янськ та Краматорськ. Братчук підкреслює, що діє тактика незмінна по всьому фронту. Це тактика малих груп. За оцінками аналітичного проєкту Deep State, війська Р Ф активізували штурми Родинського міста, яке знаходиться у тилу Покровська та Мирнограда. Противник з'являється на східних околицях, намагаючись закріпитися, зокрема з метою блокування логістики українських сил оборони. Аналітики зазначають, що захоплення Родинського дозволить ворогу створити новий напрямок загрози, а також розгорнути там піхоту і екіпажі Б П Л А. Це дало б можливість атакувати цілі в радіусі до двадцяти п'яти кілометрів, включаючи стратегічно важливі об'єкти, як от Гришине та Шевченко.
Генеральний штаб Зе Ес У ж спростовує повідомлення про оточення українських підрозділів у Покровську. Командування вжило заходів для посилення оборони на напрямку, і українські війська стримують ворога довкола Покровсько-Мирноградської агломерації. У заяві Генштабу йдеться, що попри значні зусилля та безперервні штурми, успіху ворог не має. Російські солдати знаходять лише свою смерть довкола Покровська. Фронт у цьому районі змінюється щодня. На напрямку Котлиного українські сили змогли стабілізувати ситуацію, покращити тактичне положення. Але на ділянці біля села Попів Яр, за даними Діпстейт, окупанти зуміли просунутися і навіть частково закріпитися. Генштаб не підтверджує ці дані, однак зазначає, що бої в районі тривають. Російська армія штурмує місто малими піхотними групами, використовуючи артилерію, каби та рої еф пі ві-дронів. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов повідомив, що ворог змінює тактику. Якщо раніше робив ставку на масовані атаки, то нині діє менш помітно, намагаючись прориватися через фланги. Водночас аналітики відзначають, що тактика Р Ф по всьому фронту залишається незмінною. Тиск малими групами, удари з повітря, спроби блокування логістики. Офіцер Зе Ес У та політолог Андрій Ткачук говорить, що ворог прагне зайти в декілька населених пунктів, щоби перезимувати. Для цього загарбники намагаються об'єднати точки проникнення на півночі Харківщини та створити буферну зону, яка дозволить їм тиснути на Донбас. Аналітичний проєкт Deep State також підтверджує, що у районі Покровська зосереджено особливо багато техніки та озброєння. Там діють добре організовані угрупування, які поступово витягуються у напрямку Добропілля, що створює загрозу часткового оточення українських підрозділів у Покровську і Мирнограді. Щодо Родинського, ситуація залишається складною, але контрольованою. Українські підрозділи не допускають просування ворога вглиб і продовжують оборонні дії. В районі Полтавки, Новоекономічного, Червоного Лиману, Лисівки та Новоукраїнки українські воїни відбили сорок п'ять штурмів противника. Водночас британська розвідка зазначає, що Покровськ – це ключовий логістичний вузол, який підтримує операції на Донбасі. І саме тому російське командування активізувало спробу оточити місто. Угрупування чисельністю близько ста - ста десяти тисяч осіб зосереджено на цьому напрямку і є найбільшим за кількістю сил з усіх ділянок фронту. За даними Deep State, російські війська також просунулися у Сухецькому біля Новоторецького та Зеленого поля. Активність окупантів у Покровському районі постійно зростає, що створює серйозні виклики для української армії. Однак, попри це, українські воїни утримують позиції. Раніше ж повідомлялося, що в районі Покровська у складі штурмових груп російських військ були помічені і жінки. Окрім того, аналітики вказували і на жахливий сморід від тіл окупантів, яких Росія кидає на штурми як групи смертників, використовуючи тактику фронтальних атак і тиску з флангів. Складність ситуації на Покровському напрямку також підтверджується діями на сусідніх ділянках фронту. Війська Р Ф намагаються прорватися на Лиманському напрямку, щоб вийти до Куп'янська, ну і тим самим посилюючи загрози з півночі. Підсумовуючи, Покровськ сьогодні – це не просто місто, а стратегічний вузол, на якому зосереджені основні сили російської армії. Попри щоденні штурми, масовані обстріли та інформаційний тиск, Зе Ес У утримують оборону. Українські воїни продовжують бій за Донбас, рішуче, щоденно і з високим професіоналізмом. Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Продовжуйте допомагати українському війську, продовжуйте донатити українському війську, адже в єдності наша з вами сила. Віримо в перемогу Збройних сил України. До нових зустрічей та слава Україні!